Як через таргет знайти платоспроможну аудиторію? У нас в агенції є декілька клієнтів, які продають товари в сегменті преміум або ж просто дорогу техніку або автомобілі з високими чеками. На початку нашої співпраці всі вони мене запитують: "Михайло, а ви можете налаштувати рекламу таким чином, щоб її бачили тільки ті люди, у яких є достатньо грошей, щоб купити наш продукт?" Звісно, ми можемо використовувати певні набори інтересів, умовно дорогі інтереси, які підвищують шанси того, що наша аудиторія буде більш платоспроможною, типу нерухомість, інвестиції, дорогі автомобілі, яхти, дорогі види спорту і так далі. Але будемо чесними, наявність таких інтересів не означає, що у людини справді є доволі багато коштів. А тепер увага! Найкращий спосіб на практиці, як вийти на платоспроможну аудиторію, це якісний контент, який передає дороговизну вашого продукту. Саме контент буде сегментувати вашу аудиторію і приваблювати тих людей, які цінують дороговизну, красу, і відлякувати навпаки тих людей, які будуть думати: "Оу, як це все красиво і дорого виглядає, мабуть, поки що мені не по кишені".